Літній мовний інтенсив 2025 від Логос Словаччина. Хто сказав, що вивчати мову – це нудно?
Мене звати Євгеній, і це мій перший день на інтенсиві Логос.
Уявіть, цілий місяць повного занурення в мовне середовище, 100 годин інтенсивного навчання словацької з професійними викладачами-носіями мови. Але це не просто уроки за партою, інтерактивні заняття, квести, прогулянки історичним містом з професійним гідом, звісно, словацькою мовою. Захоплюючі екскурсії, де кожна вулиця стає класом, а кожна розмова – практикою. Плавання на байдарках словацькими річками. Мами, не хвилюйтесь, все абсолютно безпечно. Походи в неймовірні словацькі гори з шаленими краєвидами, які запам'ятаються назавжди. Але найцінніше – це нові друзі серед наших студентів, які потім навчаються в усіх містах Словаччини. Ці знайомства залишаються на роки. Це ідеальний старт у Словаччині, перший досвід, адаптація, нові друзі та якісна підготовка перед університетом. А в кінці – складання іспиту та офіційний сертифікат, який визнають вищі навчальні заклади Словаччини.
Мене звати Євгеній, і це мій останній день на інтенсиві Логос, і я здав на Б2.
Це було круто! Дякуємо кожному, хто був з нами. Чекаємо на вас наступного року.